2003 era.
Sì.
Stavamo già montando.
Quello è cosa, non è...
Stavamo montando.
Це наша кімната. Ось тут і ми будемо проводити свята. Будемо тут спати. І гарно тут. Чи тераса. Нічого нема що показувати. Завтра подивимося, як сонце буде. Оце я. Дорогесенькі мої, ось так. Amore, vieni qua, è buona.
Quelle sono ciambelline dolci. Le bombe. Solo la ciambella.
Molto, molto buona. Ma deve essere, diciamo, calda calda.
Sì, certo, in una busta, la scaldi un attimino al forno. Ma no, sono buoni pure così questi.
Se ne mangi fredde, calde, tiepide, come pure Surgelate sono buone.
queste come te pare. Quindi 4, 6.
Andiamo a funghi?
No.
Dove andiamo stavolta? Che te pare? A Terminillo, c'è tutta
Mannaggia!
Mica lo sanno questi.
Ci vuole carta. Non si ce la fa, troppa roba. Ми не зможемо з'їсти. Бачите, я ще не можу цю з'їсти.
Che vuoi? Sale o zucchero? Mangia subito? Ok.
Allora, mettete una porzione di
Senti, le pizzette che lo mettete a tazza, lo zucchero, il sale, come fate?
Mettici poco poco sale.
Poco, poco sale. Tre hai detto, vero? Eccole qua. Senti, Angela!
Ось то, що лишилося, яблука всередині, бачите, аранчі всередині, всякі фрукти, фруктів багато. Дефект, що дають 100 градусів горяче. Таке горяче, що прямо неможливо. Каже, що вже нема. Дивіться, <laughs> черга тільки. Каже, що вже нема. А тут черга, дивіться, яка. Бачите? Це все черга.
Ieri sera sono venuto giù, ma poi dopo stavamo usciti, quindi non sono più passato.
Вау.
Io stasera se ce la faccio passo.
Luana, ce ne abbiamo ancora di vino? No,
Питається, чи ще вино є.
Ma
Та каже, що є. Дивіться, як це все помалу, помалу. Дуже все помалу тут в Італії, неорганізовані. Вино закінчилося. Каже, гучіно, гучіно. Тут тільки стала черга, один годинник продають, і вже вино закінчилося. Не розробили другого вина. То треба вже розроблювати друге вино. Та він брюле, то треба, щоб воно загрілося зі спеціями, фруктів багато нарізати. Дуже-дуже смачне. Я п'ю, може, третій раз в моєму житті, може, четвертий раз. Вже багато років не пила. І за солодке, аж за солодке. Я в Іспанії пила сангрія. Ну, сангрія холодна, холодна п'ється, мені здається. Я вже не пам'ятаю. Ну, щось таке похоже. Ось така черга і стільки людей. А вино вже закінчилося. <laughs> Це Італія. Такий зал, ми тут зараз беремо таких два пакети і ми йдемо. Бачите? Ось так. Ці вікна, я не знаю, вона хоче ставити, викидати, говорить, що їй холодно, що треба ще одні вікна. Отакий зал. Ой, які гарні квіти. Ой, які гарні. Бачите, колись такі гарні робили. І вони дійсно так, бо поки їх не потрогаєш, тут не зрозумієш. Ми йдемо зараз до брата і віднесемо пакет. Пізніше це другому братові так само буде. Ось такий зал, італійський зал. Зал такий. Тут не знаю, що це є таке, щось таке велике. Що то таке? Телевізор. Мама мія, телевізор не впізнала. Ще старий телевізор є. Такі всякі фотографії. Як цікаво, як цікаво. Ось тут якась фотографія дуже важлива. Треба мені піти сюди і краще подивитися. Такий диван. Італійський диван, ось такий гарний. І така, видите, вікно таке, така тюль. Така тюль гарна. І ми зараз йдемо. Вау, profumato buono, quello che ci voleva. <laughs> Quello che ci voleva.
Wow, buon pranzo, abbiamo mangiato bene, bene, bene. Vero? Eh sì.
Abbiamo fatto un pranzo.
<laughs> Sì.
Un pranzo, eh.
Un pranzo buono.
Un secondo.
Пішли набирати олію нову, ну, тут олійка є. Привеземо додому нової олійки, то нам подарували. Всякі ми обмінялися подарунками. Таке всяке вино. Горіхи. Ось такі. І це всякі такі, скажімо, такі горіхи з шоколадом. На хліб, хліб мастить. Ой, світло згасилося. Mannaggia, ecco. Вже їдемо додому. Це наш останній день. Angela, siamo noi, siamo noi qui. Ой.
Devo lasciare la bottiglia.
No, no, bottiglia si butta.
Ah, beh.
Ми йдемо додому. Їдемо. Sì, ho preso tutto. E andiamo. Pulito, abbiamo lasciato tutto bello pulito.
Ah, intanto c'è Avenia lì che pulisce.
Ah, sì. Ragazza che viene. Domani viene?
Non so niente, mo vedrai.
Ah, ще одна кімната тут є. E qui grande questo qua, come si chiama? Ripostiglio.
Ripostiglio.
Ripostiglio grande, come stanza. Quanti metri ce l'ha?
Niente, quello che
15. No, è grande.
Beh, va bene, ma come si vede?
Tanta roba entra dentro.
Perché ci sta tutto quello
Ah. Ma qui c'era...
È spento, è spento.
Sì, ma prima c'era anche qui questo radiatore? Radiatore, sempre qui c'era?
Funziona, sì, sì.
Ah, c'era qui.
Come c'era non l'abbiamo messo.
Ah.
Dove sta Maurizio?
È andato giù, è andato giù. Allora ci salutiamo e andiamo via. Ага, telecomando ora si dà, sì, sì, sì. Ми їдемо. Тут приходять котики їсти. Дивіться, скільки тут всяких тих крокантін є. Машина вже гудить, заведена.
Arrivederci, andiamo. Ми заїжджаємо, їдемо додому, а заїдемо зараз ще в центр, купимо цю піцу, піца фрітта. Дорогесенькі мої, бачите, от вже майже 6 година, ми хочемо ту піцу купити, тому що та піца дуже-дуже смачна. Її ніде не її роблять, але не таку, як має бути. Вона дуже така велика, широка, низенька і дуже-дуже хрустяща. Я хочу ще сьогодні, у нас там, де ми живемо, така не існує. Такої не роблять гарної. Ось такі 2,50 він брюле. Тут така черга. Ой, яка піца гарна. Дивіться, яка велика. Тут така черга. Тут тільки роблять на Наталі. І вино. Крем брюле. Крем брюле, він брюле abbiamo preso. Смачно.
Qualcuno si è scordato la macchina!
Alessandra! Alessandra!
Alessandra! La macchina!
Pure miso!
Non preoccupare, ci andiamo a spasso noi! Ok, ma poi ci andiamo a spasso!
Buona. È grande. 100 градусів не можна пити. 100 градусів. Почекаємо, щоб відпочило. Buona, mamma mia.
Ci
100 градусів не можна пити. 100 градусів. Почекаємо, щоб відпочило. Buona, mamma mia.
Gabri, dove stai? Vieni qua.
Che c'è? Oh, il gigante!
Buono.
Sono belle. A vedere sono belle. Aspetta, vediamo. Due.
Стільки людей тут є, бачите? Ще одна піца є. Зараз я буду її в машині їсти ось таку. І він брюле, це таке горяче вино зі спеціями, дуже сильно смачне. Прямо дуже-дуже сильно. Одна оця італійка прийшла, цілу літру, сказала, дайте мені ціле те, що це, і порахуйте, я вам заплачу, скільки там стаканів буде. Вау, che buono. Сьогодні трошки кисліше і набагато ліпше. Вчора було так якби засолодке. Засильно засолодке. Можемо йти додому. Дай. Беремо цю піцу і йдемо. Йдемо в машину і їдемо. Дивіться, скільки тут людей є.
Dopo 2 anni.
Скільки італійців ось тут. Ще йдуть, і йдуть, і йдуть. Сьогодні більше людей. Це Італія. Amore, tieni, aiutami. Questo e io porto vino. Ми вже приїхали, дорогенькі мої, 2 години di подорожі. Я в машині гарно відпочила, тому що ти в машині нічого не робиш. Гарно приперлася до крісла і було тепло-тепло. І думала, що я буду робити на Новий рік. Тому що на Новий рік я першого працюю, 31-го я працюю, ну я буду закінчувати в пів восьмої. І що буде, я не знаю, куди ми підемо, як буде, і треба подумати ще гарно-гарно.
Тому що в мене буде насичення, я 2 неділі повністю буду працювати кожен день, бо моя буде йти відпустка, напарниця італійка. І ось так. Ми приїхали, ось тут ми робу всі, <laughs> робу. Дивіться, скільки двері були відкриті, скільки листя налетіло, бачите? Це мій під'їзд. Це ми привезли, це наша валіза. Тут наші подарунки, вино, і ми привезли олії. Ось така олія домашня, сільська олія. Коротше, олія, <laughs> 5 літрів олії. Тут видно, що такий вітер був невеликий. Тут у нас пошта ось так стоїть. І він поїхав, мій компаньо поїхав машину ставити ззаді. Я ще тут світло засвічу, я навіть не знаю, що мені брати. Та тут ніхто нічого не вкраде, тут комп'ютер є. Напевне, візьму комп'ютер. Оп, візьму комп'ютер. І візьму мою сумочку ось ту. І баста. Це все решту він візьме. Ось так тут навіть ліфт є. Ліфт будуть міняти, будуть ставити новіший, кращий. Хоча ліфт у нас такий теж нормальний є, не є старий ліфт. Моя сусідка сказала, що тут в неї гості сьогодні будуть. Навіть їй квіти подарували. Бачите, вона недавно перейшла. Тільки 2 місяці вона великий генеральний ремонт зробила. Повністю ремонт, так само, як я. Я навіть більший, в неї квартира більша, але я всі стіни ще викинула, а вона тільки стіни не викидала, той самий проект. Той самий проект, тільки все поміняла. Вікна, стіни, підлогу, все-все. Ось так.